Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про деякі нюанси доставки посилок в США, про які я не знала, коли відправляла, і, можливо, це відео буде комусь корисним, якщо ви плануєте відправляти посилку в США. В другій частині відео я розкажу про пригоди і проблеми, з якими я зіштовхнулась при відправці Укрпоштою. Я відправляла картину за кордон на міжнародну виставку в Сан-Дієго в Америку. Наразі картина вже на місці, вона в галереї, тож я можу тепер спокійно розказувати про те, що сталося. Я художник-аквареліст, мене звати Olena Anopriienko. Десь тут має з'явитись посилання на мою сторінку в Інстаграм, буду рада вас бачити там. А тепер все по черзі. Перше, я розказувала у себе в профілі Інстаграм, що виготовила спеціальний бокс для перевезення цієї картини. Мені зробили цей бокс в багетній майстерні з Д В П. Він дуже надійний, дуже міцний, класний. Я була задоволена і радувалась тому, що я була впевнена, що картина буде неушкоджена, коли доїде до місця призначення. Чому я виготовляла цей бокс, а не зробила самостійно його з самого початку? Тому що у вимогах галереї було написано, що задня стінка картини має бути з пінокартону. Пінокартон – це дуже м'який матеріал, він гарний для галерей, тому що він легкий і не обтяжує нічого, але для транспортування він не є надійний. І я переживала, щоб картина була неушкоджена. Тож виготовила цей бокс, і за пару днів до відправки по якомусь питанню я вирішила зателефонувати на гарячу лінію Нової пошти. І в розмові я сказала, що моя картина поїде в боксі в цьому, і додатково я ще огорну в шар картону. На що оператор кол-центру мені каже: всі вироби з деревини, навіть якщо це пакування, заборонені для ввозу в США. Вони мають бути з сертифікатами і додатково розмитнюватись. Я думаю, серйозно? Галерея буде займатися розмитненням моєї посилки? Звісно, ні. Я вирішила зателефонувати ще перевірити і в Укрпошті. Вони мені теж підтвердили, що дійсно на територію Штатів не можна ввозити вироби з деревини, навіть якщо це пакувальний матеріал. І це, можливо, затримками на митному кордоні США, а також поверненням. Тому я відмовилась від ідеї відправити картину в цьому боксі і зробила все ж таки сама цей бокс, робила його з пінопласту, з картону п'ятишарового. Я знімала відео і скоро його викладу, може, комусь теж буде це корисно. В галереї мене похвалили, сказали, що картина була дуже надійно упакована, що вона, цей бокс, який я зробила, він прекрасно підходить до довгих пересилок, тож покажу пізніше це відео. А тепер переходимо до проблем і нюансів, з якими я зіштовхнулася при відправці Укрпоштою. Завжди я рекомендую нашу Укрпошту, тому що вона справляється дуже гарно з посилками, вона швидко доставляє і адекватні ціни має. В будь-які міста, в які я відправляла, і штати, мої картини доїжджали за тринадцять-шістнадцять днів. В Європу цей термін десь десять-одинадцять днів. Тож я вважаю, що це дуже гарна робота, але завжди є людський фактор, з яким я і зіштовхнулася. Я прийшла на відділення Укрпошти і сказала оператору, що мені потрібно відправити посилку І М С. Це термінова посилка безпосередньо до галереї, не до відділення, бо в вимогах галереї було вказано, що доставка картин має бути безпосередньо до галереї. Терміни мене також вже піджимали, тож я вирішила відправити І М С. Попередньо я зателефонувала на гарячу лінію Укрпошти і дізналась, чи проходить моя посилка по стандартах І М С, по габаритах, по кілограмах, все проходило. Тож я спокійно собі прийшла на відділення і сказала оператору, що хочу відправити І М С. На що вона здивовано сказала: так вона у вас не пройде І М С. Я кажу, чому? Я ж телефонувала на гарячу лінію і мені сказали, що все нормально. Мене це мало вже насторожити. Але вийшов ще один оператор, і вона каже: Діма, а оця посилка, як ти думаєш, пройде по стандартах І М С? Він такий: да, пройде, вона ну, нормальна, і у нас ще й більше проходили посилки. Тож я взагалі перестала переживати. Хочу наголосити, що я тисячу і один раз сказала оператору, що це міжнародна виставка, що це дуже важливо, що це дуже терміново, що має бути доставлено саме до дверей галереї. Але людина зробила так, як вона вважала за потрібним. Вона не хотіла нічого розбиратись. Блін, я просто настільки зла. Якщо ти не знаєш, як це відправити, якщо у тебе щось не виходить, запитай у іншого оператора або скажи мені це, я піду в інше відділення, я знайду іншого оператора, я знайду іншого перевізника. Але мені було важливим відправити цю картину саме І М С доставкою. Коли мені віддали вже е, декларацію з трек-номером, я не звернула увагу, бо я не знала, що є тип, типи посилок, що ці перші букви в трек-номері, вони означають типи посилок. Тобто, якщо у вас стоїть буква Е на початку, то це означає експрес, швидка доставка, і це вручення в руки. Якщо це буква С, то це стандартна посилка, якщо це буква Р, то це дрібний пакет, і якщо це буква Л, то це економ доставка. Через декілька днів якимось чином я узнала про ці типи посилок і вирішила перевірити свою декларацію. Я була в шоці, коли побачила, що моя посилка поїхала стандартом до відділення. У мене була не те, щоб істерика, я не знала, куди себе подіти. Я зателефонувала ще на гарячу лінію Укрпошти, запитала, чи дійсно моя посилка поїхала стандартом, мені підтвердили це. Я запитала, чи можу я якось змінити а, пункт призначення, тобто, щоб було не до відділення, а саме до е, людини в галереї. Мені сказали ні, я вже нічого не можу зробити зі свого місця, тому що картина перетнула митний кордон України. Вона вже на той момент знаходилась в Германії. Якщо б вона була ще в Україні, її можна було б повернути і виправити. Але так як вона вже в Німеччині, все, вже не можна нічого зробити. Я була просто в шоці. Я ридала від безсилля, розумієте? Я стільки сил витратила на цю картину, стільки я три рази переписувала цю картину, щоб вона була така, як мені потрібно. Стільки грошей вбила на участь в цій виставці, на пакування, на доставку. Заради чого? Заради того, щоб моя посилка приїхала в С Ш А, полежала там п'ятнадцять діб і повернулась мені назад, як не забрана.
У мене просто, е, ну, це зараз вже гарно, що все гарно закінчується. Але на той момент я не знала, що робити. Я написала безпосередньо директору галереї, що ось така ситуація сталася, чи може він якось мені допомогти, чи може він забрати мою посилку з відділення або якось перенаправити її самостійно, домовитись з кур'єром, щоб він привіз. А я доплачу, я відшкодую всі необхідні витрати, які будуть пов'язані з доставкою моєї картини до галереї. Я була дуже зворушена тим, що директор галереї відгукнувся на те, що я просила, і сказав, що да, не переживайте, дуже дякуємо, що ви взагалі сконтактували з нами, ми цінуємо тих митців, які з нами контактують з самого початку, які розказують про якісь проблеми і які можна вирішити на початку, а не тоді, коли вже це дуже важко вирішити. Тож він сказав, що собі встановив якийсь додаток і буде слідкувати за місцезнаходженням моєї картини, як тільки вона прийде в США, він її отримає. Мені дуже повезло, що це відділення, на яке ставили картину, воно знаходилось біля будинку цього директора. І він забрав мою картину. Я просто безмежно, безмежно вдячна цьому директору Джої. Я дуже вдячна за те, що він увійшов в мій стан, що він допоміг мені з цим і не кинув. І тому що це було дуже-дуже важливо для мене, як для митця, який брав участь вперше в міжнародному проєкті, в міжнародній виставці, тим паче, що з України пройшло лише дві людини, це я і Сергій Лисий. І мені було дуже, дуже сумно від того, що я пройшла, що я так переживала, а картина не доставиться. Із-за людського фактору, із-за того, що жінці було влом щось зробити, щось виправити. У неї, скоріш за все, коли вона психувала, скоріш за все, у неї щось не виходило зробити цю посилку І М С. Ну так візьми, скажи мені, будь ласка, про це, і проблема буде вирішена. Ну, так сталося, що вже казати. Тож, звертайте увагу на трек-номер вашої посилки. Я отут прикріплю десь трек-номер своєї посилки для розуміння, де це можна подивитись, як це можна перевірити. Я бажаю вам всім не потрапляти в такі пригоди. Бажаю, щоб ваші посилки доставлялись швидко, в термін. На цьому все. Дуже дякую, що були зі мною, що подивились це відео. Діліться з ним, якщо вважаєте це за потрібне. Зберігайте собі Можливо, вам теж це станеться у нагоді. Всього найкращого!